Так, ну що я взяла? Я взяла кунжут, а, взяла тиквіні по сто грам, тиквіні по триста двадцять п'ять гривень. До речі, не гіркі, бо бувають гірчать, хороші. І кунжут двісті двадцять. А тут багато.
У нас ще курага добра є.
Да, бачиш, ще курага. Тебе можна показати?
200 гривень, вона дешевше, так.
Так, да. Е, курага дуже смачна, да?
Так.
Кажеш. Курага, а покажи мені її, де вона. Оце по двісті? Це якась... Тут багато всяких...
У нас, у нас в понеділок ще поставка буде, точно.
Ще буде в понеділок поставка. Це...
Бо у нас все розберемо.
Яка у вас адреса? Ну, як сказати, де ви знаходитеся? Ну, комплекс, як він називається, цей комплекс?
Я всім кажу, ззаді тебе.
Ззаді нового А Т Б. Вот, важливо. А ну, покажи курагу.
Вона така.
Ну, вона не янтарна, а, кажеш, смачна?
М'ясиста. Е, так.
Ну, давай, ладно, сто грам попробуємо. Так що приходьте, я тут часто беру, і тут у них оптимальні ціни, м, до речі. От. Ну, а ваші вигідні онлайн-покупочки за посиланням в шапці профілю.